Чи можна підключати камін до пічного димоходу? Чи піч до камінного димоходу? Як регламентується таке підключення за нормами Д С Т У? І що не так з комбінованими печами-камінами? На всі ці питання я зараз вам відповім. Доброго дня, мене звати Зубко Вадим, я інженер і майже сімнадцять років присвятив будівництву камінів та печей. Перше питання. Чи можна підключати камін до пічного димоходу? Чи піч до камінного димоходу? До пічного димоходу можна підключати камін, якщо перетин димоходу печі равен або більший за розрахунковий перетин димоходу каміна. І при цьому не допускається підсасування повітря в димар через піч при роботі каміна. Ну і навпаки, до димоходу каміна можливо підключити піч, якщо перетин димохода каміна не менший перетину димохода печі та відсутній підсос повітря через камін в димарі. Друге питання. Як регламентують таке підключення норми Д С Т У? Єдиною нормуючою вказівкою Д С Т У є Т Б Н Б два п'ять шістдесят сім дві тисячі тринадцять, а саме пункт шість вісім вісім розділу пічного опалення, в якому зазначається, що допускається приєднувати до одного димоходу дві печі, розташовані в одній квартирі на одному поверсі. Та при приєднанні димової труби в ній слід передбачити розсічку завтовшки в півцеглини із заввишки не менше ніж один метр від низу приєднання труби. Третє питання, останнє. Що не так з комбінованими печами-камінами? Так як комбіновані печі мають димар, розрахований на роботу каміна та печі одночасно, в випадку, коли працює піч без каміну, процеси в димоході уповільнюються. Димові гази швидше охолоджуються із-за збільшеної площі поверхні всередині димоходу. Це неодмінно приводить до випадання конденсату та псуванню зовнішнього вигляду печі, в подальшому її руйнуванню. Цього можливо уникнути при використанні при будівництві добре утепленого димаря, наприклад, металевого сендвіч-димоходу.